Усім привіт, з вами Volt Thunder, ви на моєму каналі, и это видео сегодня посвящено ответам на ваши вопросы. Давайте не задерживаться и отвечать на них. Перший вопрос: який твій улюблений танкоаніматор або танкохудожник? Ну, мені більш подобається Герант. Друге, є якісь друзі танкоаніматорів? Да, є багато. Третє, який майбутній план на канал? Ну, не хочу розказувати. Четверте, чи плануєш шукати людей, які будуть озвучувати твої анімації, чи вже є? Да, у мене вже є люди, які озвучують моїх персонажів. П'яте, який танкоаніматор надихнув або штовхнув тебе робити свої танкомульти? Ну, это важкий вопрос. Думаю, Герант. Другий вопрос це да, я смотрю этих аниматоров. Третій вопрос, який твій найулюбленіший танк, який був побудований? Ну, думаю, КВ-2. Четвертий вопрос, КВ-45 рисувати будеш? Да, буду.
П'ятий вопрос, ти пупсик? Ні, я не пупсик.
Шостий вопрос, какой твой любимый персонаж в твоем сюжете? В моем сюжете мій самый любимый персонаж это КВ-44. Який твій любимий танк з Всесвіту Леланд? Ну, мені більш подобається твій персонаж, это ТБ-5. Ну, вроде бы его так зовут, я не помню, если честно. На этом все, ребята. Вибачте, що так задержався з випуском ответа на ваші вопросы. Друга частина завтра.